Усім добрий день! Ми раді бачити нових глядачів і дорослих, і маленьких на нашій виставі, яка називається «Зайчикові знахідки». Отож, давайте поаплодуємо нашим акторам, лялькарям і запрошуємо їх розпочинати виставу.
Жив собі зайчик мушка сплюшка. Ходив на базарчик, грався з мушками. Купував моркву й капусту хрумку, а іноді гризав кору в садку. Одне слово, жив, як усі зайці, аж раптом надибав зернятка оці.
І я зайчик, і ти зайчик, я пузанчик, ти пузанчик. Ми веселі і прудкі, не страхають нас вовки. Це тому, що ми зайці молодці. Я вухатий, ти вухатий. Нумо бігати й стрибати. З нами сонечко сміється, не страхають нас лисиці. Це тому, що ми зайці молодці.
З базарчика якось він біг через ліс, велику морквину у торбі ніс і подумки нею вже ласував, аж раптом спіткнувся і мало не впав.
Ото я роззява, отак забувся. А ну, що це я тут спіткнувся? Мішечок, а в ньому зерняток зо 200, таких маленьких, що шкода й з'їсти. Візьму його, напевно, собі в торбину, а вдома зернятка у супчику кину. Може, якась це заморська приправа? Тож супчик у мене вийде на славу, та спробую краще кілька на зуб. Ой, вони не годяться в суп. Гірчить у ротці, ще й аромату від цього нібито небагато. Не варто ними псувати страву. Краще їх посажу. Цікаво.
А був наш зайчик, варто сказати, трішечки, знаєте, ну, лінькуватий. На грядці в нього все більше пусто. Легше купити моркву й капусту, аніж лопатою лапки трудити, і спинку гнути, й воду носити. А тут його раптом мов підмінили, мов додалося в зайчики сили. Грядку копає хвацько на славу. Що за зернятка? Дуже цікаво. Аж тут лисичка із ним жартує.
Уже базарчик тебе не рятує. Матимеш власну моркву й капусту, ням-ням, дуже смачненькі зайчики тлусті.
Лапки в мене прудкі, не загину. Я всію на грядці заморську рослину. Досить хоч трішки її скуштувати, і зайчики зможуть навіть літати.
Бачу, ти став працьовитим, зайчику, вже по капусту бігати не близько. Уже тебе ніжки далеко не носять. Буде вовченятам страва хороша. Не зможеш ти, вовче, мене залякати. Будуть вовченята лапку смоктати. Ой, не діждешся, так просто не згину. Я сію на грядці заморську рослину. Досить листочок її скуштувати, і зайчики зможуть навіть літати. Я вухатий, ти вухатий, нумо бігати й стрибати. З нами сонечко сміється, не лякають нас лисиці, це тому, що ми зайці молодці. Ми посіємо зернятка у залиту сонце грядку, і для нас на ній ростиме і морквина, і капустина. Це тому, що ми зайці молодці.
Зайчик забув свої лінощі й пустощі, грядки заклав і морквяні й капустяні. Тільки ж була особливо красива та, де зростала заморська рослина. Зайчик її поливав усе літо, під осінь на грядці виросли квіти. Самі лише квіти, подумаєш, свято, у лузі такого добра багато. Стільки трудитись і в нагороду самі лише квіти, жодного плоду.
Певне, зайчисько, ти по насіння бігав не близенько, і праці до цього доклав багато, можна й завити, не те, що літати.
Зайчику милий, ану ну покажи, де твої крила.
Ви смієтеся? Смійтесь, хоч лусніть. Ви сподівались, що буду я тлустий, бігать не зможу далеко від хати, і вам буде легко мене піймати? Працею ж я тренувався все літо, дуже так, що мені треба летіти. А щодо квітів, на те й краса є. Вмилувався, і душа аж літає. Ми посіємо зернятка у залиту сонце грядку, і для нас на ній ростиме і морквина, і капустина. Це тому, що ми зайці молодці. Досить їх посмакувати, будуть зайчики літати в синім небі між хмаринок, між морквинок, капустинок. Це тому, що ми зайці молодці.
Ой, біда, ой горе.
У нашого вовка велике горе, його вовченятко страшенно хворе, а дядько дятел, місцевий фельдшер, розводить крилами.
Я вперше таку зустрічаю дивну хворобу, які знав ліків, всі перепробував. Мені, напевно, бракує хисту. Ви б запросили лікаря з міста.
Лікар із міста нам допоможе, ось лише хто його викликать зможе. Сам я б подався туди без вагання, та для мене б це було мандрівка остання. Що тут казати? Кожному, звісно, як зустрічають вовка у місті.
А ми, пане вовче, покличемо сороку.
Сороко, сороко! Послухай, сороку, всі ти новини знаєш нівроку. З кожним умієш знайти спільну мову. З міста літала вже. Може б ти знову навідала пані сорокатих. З ними ти б легко могла прошукати лікаря, котрий у ліс примандрує і вовченя нам полікує.
Братику вовче, я б залюбки. У мене живуть там сороки тітки. Сороки мої друзі сороки. До них я навідуюсь кожного року. І всі дізнаються чутки і плітки. І тільки я зараз не можу летіти. У мене в гніздечку малесенькі діти. Такі нажери, такі пустуни. Упорати з ними велика морока, і сам не зарадить їм тато сорока. Це ж спробуй зібрати аж стільки зернят, щоб прогодувати сім сороченят. А скільки ще мушок потрібно їм з'їсти? Не можу я, друзі, летіти до міста.
Попросимо лисичку.
Лисичко, лисичко!
Лисичко, лисичко.
Що трапилось, друзі? Чи ви зголодніли, чи, може, не дужі?
Вовчатко у нас захворіло, ні їсти, ні пити не може. Потрібно із міста покликати лікаря. Дядечко дятел такої хвороби не може утяти.
Та я б і пішла, але маю провину. Поцупила курочку із магазину. Ось тільки не встигла й шматочка я з'їсти, вдалося собакам на хвіст мені сісти. Накинулись, шкуру хотіли іздерти. Такі вони люті, а дикі, а вперті, що гірших у світі, мабуть, не знайти. Я й здобич покинула, щоб утекти, туди не потнуся, ще й може із місяць, інакше не лишиться й мокрого місця від мене самої. Пробач, брате вовче, та тільки мені моя шкура дорожча.
Ой, горе, ніхто не може помогти вовчаті, усі дуже зайняті, дуже пихаті. Не може сорока, не може лисиця. Невже з моїх друзів ніхто не згодиться по справжнього лікаря у місто піти?
Гей, вовку, сусіде, допомогти, може, потрібно? Я ще не чув в тебе в домі такого плачу.
Зайчику любий, велике в нас горе. Моє вовченятко страшенно хворе, не може бідненьке ні пити, ні їсти. Дядечко дятел каже, що треба з міста покликати мудрого лікаря. Тільки чим швидше, вагатись ніколи. Мені тоді краще не пихатись, можу одразу з життям попрощатись. Мене там цураються, кожному, звісно, як зустрічають вовка у місті. Просив я сороку, та в неї малята, лисичка прокралась, будуть цурати. Зайчику любий, може, хоч ти зможеш вовчаті допомогти.
Я спробую.
Страшно у місті, життя не для зайця. Всі тут нервуються, всі метушаться. Людям не можна трапляти на очі, але ж і звірі дружити не хочуть. Всі такі пишні, зарозумілі, та найстрашніше – автомобілі. Зайчик до ночі сховався в під'їзді. Вдень тут його можуть запросто з'їсти. Тільки вночі, коли врешті поснуло все, зважився висунуть носа на вулицю. Тільки ж бо місто дуже велике, хто ж підказав би, де в ньому лікар?
Справа у мене ох непроста. Ну та наважусь спитати в кота. Може, хоч він проганяти не стане. Вибачте, доброго вечора, пане. З лісу прийшов я.
Мяу, це зрозуміло. Можеш тепер повертатися сміло. Якщо пощастить, ти проскочиш глиб лісу. Ох і дурненькі ви звірі із лісу. Мяу.
Я сюди, пане коте, прийшов не гуляти, мені лікаря треба знайти для маляти. Вовченя захворіло. Педіатр наш фельдшер каже, зустрівся з такою хворобою вперше. Ані пити не може воно, ані їсти. Тут зарадити мусить лиш лікар із міста.
О, мій друже, у тебе поважна причина. Бач, ти такий справді сміливий хлопчина. Це ж у вашому лісі справдешні дива є, якщо лікаря заяць для вовка шукає.
Занявчав тут котяра із темних під'їздів. Позбігалися звірі, що мешкають в місті, а з дерев недалеких із темних гілок позліталося також чимало пташок. Дивувалися всі, це ж справдешні дива є, якщо лікаря заєць для вовка шукає. Кажуть всі, кажуть всі тобі, друже, що зайці, що зайці, боягузи. Ти не вір, ти не вір, бо зайці молодці, молодці, молодці. Це ж у лісі справдешні дива є, Лешик лікаря вовку шукає. Це тому, це тому, що зайці молодці, молодці, молодці.
Мяу. Лікарів, любі друзі, на світі багато. Та найкраща це лікарка в білім халаті. Років 100, напевно, а може і 200. Вона всіх лікувала у нашому місті. Що найгіршим хворобам зарадить одна, лиш природжена лікарка, біла ворона.
І помчали по місту птахи і звірята. Ох, нелегко цю білу ворону шукати. Її скрізь потребують, вона на розхват, її кожен шанує і кожен їй рад. Вона всім допоможе і навіть вовчаті, якщо зможуть до ранку її розшукати.
Розшукали, звичайно, і ось уже день. Зайчик білу ворону до лісу веде. І дивуються звірі, дивуються птиці. Це ж насправді, це може усе їм це сниться? Де це бачено, друзі, і чувано де? Зайчик білу ворону до лісу веде.
Ви врятуєте, пані, моє вовченя?
Не хвилюйтеся, друзі, усе це дурня з нездорової їжі. Десь вовчик набрів на жуйки несвіжі. І всіх їх поїв, а тоді наковтався із газом води, тож не витримав шлунок такої біди. Ось тепер хай поп'є гіркого відвару, і ріденької кашки хай поїсть помалу, а коли повиходить із шлунка гидота, хай тоді щось смачніше бере вже й до рота. І скажу вам таке, недаремно ваш дятел таку хворобу не зміг розгадати.
Досі тільки у місті вона зустрічалась, тепер, бач, уже й до лісу дісталась.
Ти ж поводься, як розумно личить вовкам, і наступного разу дурні не шукай.
Так ворона вовчаткові допомогла, і така в зайченяти пригода була. Тепер вовк йому друг сповістив на весь ліс, що його захищатиме завжди і скрізь.
Безперечно.
Мати вовка за друга чудово, одначе, не повинен із цього пишається зайчик. А на це маю власну зайчачу примовку: як у вовка біда, поможи хоч і вовку.
Літо минуло, і ось уже й осінь, ось уже й школа, як кажуть, на носі.
Зайчику, друже, не бійся лисиці, я маю для тебе у торбі гостинці. Завтра маленькі мої лисенята підуть уперше до школи на свято. Хочу я квітів для них попросити. Квіти у тебе дуже красиві.
Любий сусіде, послав мене тато, це він просив тобі передати. Тут у мішечку аж 5 капустин. Квітів букетик просить один, хоч би найменший, хоч небагато. Завтра ж уперше до школи на свято.
Зайчик радіє, раді і діти, навіть вовчиськам потрібні квіти.
Вовк кубан, воно що робить?
Давайте ще раз гучно поаплодуємо.